Добрий день, шановні дорослі! Привіт, малята! Шановні дорослі, сьогодні я вам пропоную і вашим діткам зробити кінезіологічні вправи. Це своєрідна гімнастика для мозку. Завдяки їй організм координує роботу правої та лівої півкуль. Кінезіологічні вправи допомагають подолати стресові ситуації і поліпшити роботу мозку. Для цього вам потрібен аркуш паперу ось такими візерунками. Один візерунок і ось інший візерунок. Або ви можете придумати самі. самі. І також ось дві такі кришечки. Кришечки в обидві руки ставимо на кінці паперу і ведемо по лінії двома руками. Вперед, а тепер назад. Ось інший візерунок. Знову ставимо кришечки і ведемо по лініям. І назад. Молодці! Бажаю вам успіху! Також можна пограти з пальчиками. Ми бачимо, у нас візеруночок з двох сторін. В овали ми ставимо два пальчика, в кружечки по одному. Дивимося уважно. Ставимо обидві руки. В овали два пальчика, в кружечки по одному. Молодці! Ці вправи можна виконувати декілька разів на день. Пропоную вам з вашими дітками виконати наступні вправи.